Всім привіт! Це Дмитро і це компанія BEX AUTO. Сьогодні в нас дуже незвичайний відос. Сьогодні ми будемо порівнювати дві китайські машини. Це Volkswagen ай ді чотири та BYD Song Plus. Порівняємо їх характеристики, чим вони схожі, чим вони не схожі. Все це буде в цьому відосі. А вам нагадую, що потрібно по-, поставити лайк, підписатися на канал, а ми поїхали. Не будемо загострювати нашу увагу на зовнішньому вигляді, тому що це дві різні машини. Чому так? Ну дивіться, це дуже базована версія будь-якого кросоверу. Тобто дві тисячі двадцятого року, десь приблизно так. А це більш такий сучасний варіант. Ми можемо бачити дуже багато модернових деталей, наприклад, це оптика. Чим в нас відрізняється оптика? Тут вона базована, а тут в нас ай к'ю Light. Що це означає? Це адаптивна оптика, яка буде просвічувати ваш шлях. Тобто, е, ті ділянки дороги, які вам не потрібні, вона не буде просвічувати. Це такий більш модерний варіант, а він знаходиться в більш-менш ось таких от, е, прикладах автівок. Ще що в нас є з такого модерного, це лайтбар та підсвічена емблема. Тобто, коли ви їдете вночі, ви такий увесь красний або білий, як, як вам завгодно. Е, дуже яскраво виглядає та дуже бісить на дорогах, коли ти водій і бачиш цей ай ді чотири і їдеш, наприклад, за ним. Мені це не подобається, тому що в мене глаза аж, е, краснючі від цього. Тобто він дуже яскраво сяє. А там в нас найбільш така, е, базована версія, як я вже сказав, тобто це звичайний кросовер в нас. Якщо подивитися на BYD з іншої сторони, то ми можемо побачити багато алюмінієвих вставок. Тобто тут алюміній, релінги, та тут дуже багато алюмінію. Але якщо ми подивимося на ай ді чотири, то ми можемо побачити, що тут багато пластику. Що ми знайдемо алюміній, як тут, то він буде матовий. Якщо ми хочемо поговорити про диски, то ми можемо побачити, що вони нібито зроблені на одному заводі, тобто вони дуже однакові. Але ми можемо побачити, що в BYD дуже багато пластику. Тобто, якщо вони не ро-, не зробили це зверху, вони зробили це на дисках. От ось тут багато пластику, ну, тут якийсь метал. А на ай ді чотири в нас метал суцільно. Тобто це метал, це метал, не пластик. Така тенденція бачиться і далі. В нас, е, звичайні ручки, вони зроблені з алюмінію, тобто відкриваються звичайно. А на ай ді чотири в нас сучасні ручки, тобто фейкові ручки. Відкриваються не дуже зручно, як на мене, але окей. Що там, що там ми маємо безключовий доступ з водійського та пасажирських сидінь. Але, до речі, тут зроблено це не дуже зрозуміло. Так, тут є така малесенька виїмка для цього, але я не з першого разу зрозумів, що це безключовий доступ. Тут воно зроблено, як завжди, е, звичайна кнопка. Трохи скажемо за гальма. В нас тут барабан, тому буде дуже гарно, якщо в нас передніх гальмів вистачить, тому що, ну який барабан в дві тисячі двадцять третьому році? Ну, це був, наприклад, запоріжець якийсь, москвич. Який барабан в дві тисячі двадцять третьому році? Тут в нас усюди дискові гальма.
А тут в нас барабан. Ну який барабан? Ну, ну чому це так? Ну я не розумію. Ну, тобто машина гальмує тільки передніми гальмами. Для мене це жирнючий мінус, тому що тут є барабан. Я не розумію, чому це зроблено на машині дві тисячі двадцять третього року. Спочатку я гадав, що Volkswagen id чотири виграє цей батл в салат. Ми будемо дивитися далі, але зараз я даю свою перевагу BYD Song Plus. До речі, якщо ми заговорили про зарядки, то такий невеликий мінус, що тут у нас зарядки з обох боків, це ну, на, на мене незручно. Я би зробив би або з однієї сторони, або попереду, наприклад. До речі, в BYD Song Plus йде в комплектації інвертор. Що це означає? Що ваша машина може бути зарядкою для чогось. Volkswagen id чотири не має цього, тобто немає інвертору, але ще немає так, такої можливості. Тобто ви не можете заряджати щось з Volkswagen id чотири. Тому пам'ятаємо це. Якщо ми говоримо про зовнішній вигляд, то id чотири в нас виграє по всім показникам. По-перше, ви бачили цей лайтбар та емблему, яка в нас світиться? Дивіться, яка в нас тут оптика. Тобто, ну це щ-, щось по типу next level. Я гадаю, що це так. Ну, тобто, дуже-дуже сучасно та дуже гарно виглядає. В BYD ми можемо побачити, що все дуже базовано. Типовий лайтбар китайський, наприклад, та типові фари. Але, як ми можемо побачити, багато алюмінію. Якщо ми говоримо про багажник, то в BYD він має менш місця. Ось ви можете побачити, що тут таке не дуже багато місця, як для кросовера. Так, в нас є підпол, але він такий зроблений не дуже зручно, то, тому що тут більш місця для таких речей, які йдуть в комплектації з BYD. А, до речі, в, в id чотири нормальний, можна сказати, багажник, в, в ньому набагато більше місця. Ну тут навіть порівнювати не треба. Ви можете бачити зараз тут скільки місця в багажнику та тут. Ще тут є підпол, ви можете в нього скидувати ваші речі. Тут немає такої, такої штуки, як в BYD, тобто тут усе накинули, закрили і поїхали. Маленька ремарка, якщо ви хочете подивитися більш детальніші огляди на id чотири або на Song Plus, ви можете перейти по анотації та перейти на будь-який огляд, який вам сподобається, та побачити більш детальніше id чотири або Song Plus. А зараз трохи розкажемо за такі деталі, які кидаються одразу в очі. Перше — це матеріали салону. Ми можемо побачити, що BYD більш якісні матеріали салону, ми можемо побачити це на сидіннях. До речі, тут є обдув та підігрів. Та дуже вибачаюсь перед вами за те, що я сказав в попередньому огляді на BYD Song Plus, що тут є масаж. Так, тут його немає. Ще раз дуже вибачаюся. Але якщо повернутися до матеріалів салона, то ми можемо побачити, що тут більш таке, набагато більш жиру, якщо можна так сказати. В Volkswagen id чотири ми можемо побачити, що він таке більш веганське авто, <laughs> тобто там немає нічого такого зайвого, але й немає нічого такого потрібного. Ми можемо одразу побачити, що це так, це веганська машина. Чому? Тому що тут дуже мало всього, мало деталей, та не такі якісні матеріали салону, як в BYD. Так, одразу хочу подмітити те, що в нас матеріали самого крісла Я гадаю, що вони набагато привабливіші, ніж B Y D. Чому? Тому що мені тут сидіти зручніше. Та ці сидіння виглядають більш якісними. Незважаючи на те, що тут є пам'ять сидінь з водійської сторони, та ще є пам'ять сидінь з пасажирської сторони. Дуже-дуже важлива річ. Що нам кидається перше в очі, це приборна панель. Вона зроблена таким маленьким моніторчиком під вашим кермом. Я гадаю, що це може бути зручно, але до цього потрібно звикати. Тобто це не такий інтегрований в торпедо, це навіть щось таке більш, ну як я вже говорив, next level, тобто щось таке от незвичайне, до чого потрібно буде звикати. Ще з дуже поганих речей мене дуже дратує цей селектор передач. Ну чому він зроблений тут? Так, ви можете сказати, що це автомат, що я не буду завжди туди тягнутися, але це все одно незручно. Чому не зробити його ось тут? Якщо ми говоримо не про матеріали, а про приборну панель, то можемо сказати, що вона така більш класична, вона зроблена така в торпедо. Вона не потребує звикання, тобто ви як їхали, то ви можете бачити, дивитися в монітор і окей, типова приборна панель. Але я гадаю, що це більш зручно, тому що це типово та не потребує якогось звикання. Далі в нас йде мультикермо. Що я хочу, по-перше, сказати, що тут у нас є фізичні кнопки. Це дуже важливо, тому що в ай ді чотири в нас сенсорні кнопки, які вібрують. Але це ніяко не замінить те, що в нас є фізичні кнопки, тому що фізичні кнопки – це база. Це такий ґрунт, це повинно бути завжди. На центральній консолі ми можемо побачити селектор передач. Можна сказати, це дуже звично, дуже класично. Він повинен бути тут. Та дуже класично та гарно виглядає. Ще тут є функції, такі як утримання у смузі, попередження при зіткненні та адаптивний круїз-контроль. Так, він тут не такий, як в Volkswagen ай ді чотири, тому що там набагато більше допоміжників при їзді та більше датчиків. Як ми вже говорили в попередніх оглядах, що в усіх B Y D в нас монітор може перегортатися. Це зроблено, наприклад, для того, щоб ви дивилися тіктоки, або пасажир дивився тіктоки, поки ви їдете. А в Volkswagen ай ді чотири в нас монітор більш такий до нас. До нас я маю на увазі водія, щоб ви могли більш зручно дивитися та чимось керувати, наприклад, музикою, коли ви їдете. Наша центральна консоль в цієї автівки – це ось. Вона інтегрована повністю в цей монітор. І монітор – це мозок цієї автівки. Тут дуже нетривіальний клімат. Чому? Тому що я бачу ось тут кнопку, я вважаю, що це клімат. Але це не клімат, це включає та виключає монітор. Чому не зробити, щоб в мене був якийсь шорткат для клімату? Так, можете сказати, що він тут є. Є. Я, на, я натискаю на нього, але він дуже-дуже незручний, тому що це сенсорні кнопки. Одразу на що хочу звернути вашу увагу, що я понатискав на усі ці шорткати, і зараз вони в, усі в відбитках пальців. Тобто Ця машина не буде ніколи чистою, тому що завжди буде якісь відбитки пальців тут. І тут таких деталей з глянцевого пластику дуже-дуже багато. Вони знаходяться на центральній консолі, в картах дверей, сам монітор зроблений з цього глянцевого пластику. Дуже незручно, то там можна сказати, що машина буде завжди в бруду або в ваших відбитках пальців. Що хочу сказати за мультикермо. Те, що набагато зручніше було би зробити тут фізичні кнопки, а не сенсорні, тому що вони одразу не реагують. Мені потрібно е, якісь сили додавати, щоб натиснути на цю кнопку. Тому я можу сказати, що я за більш такий базований фізичний стиль. Такий невеликий зробимо підсумок. Що я хочу сказати, що матеріали салону дуже бюджетні, але це нівелюється тим, що тут дуже гарні крісла, дуже приємно сидіти на них, та я гадаю, що приємніше, ніж в Song Plus. Та ми маємо багато функцій в моніторі, але це як і плюс, так і мінус. Тому що якщо б вони були фізичні, ось тут зроблені, то це було б, я гадаю, більше зручніше. Але якщо ви сідаєте вперше в цю автівку, то вам буде дуже-дуже незнайома вона. Чому? Ну, я вже сказав за селектор передач, за те, що тут сенсорні, але вібруючі в нас кнопки, монітор дуже незвичний. Ну, ось цей монітор ще окей, але так, це дуже незнайома тачка, тому вам потрібно буде до неї дуже-дуже сильно звикати. Давайте зробимо маленький підсумок, що ми маємо. А маємо ми дуже сучасний, з сучасних матеріалів. Якщо ви вперше сіли в неї, ця автівка буде здаватися вам більш знайомою, більш комфортною, вам не потрібно буде звикати до чогось, наприклад, як в Volkswagen ай ді чотири до монітору цього. Тобто все зроблено класично, базовано, та це базована така класика, тобто ґрунт. Одразу коротко, що я можу сказати, тут у нас дуже мало місця, але це нівелюється тим, що тут е, великий багажник, дуже велика панорама. Мабуть, це найбільша панорама, яку я бачив в своєму житті в автівках. Чому вона гарна? Тому що вона не має ніякої балки посередині, та вам відкривається ось такий от гарний вид, коли ви їдете позаду. Бути пасажиром Song Plus набагато краще. Чому? Тому що тут більше місця, коли ви пасажир. Да, так, це нівелюється тим, що тут не дуже великий багажник, не такий великий, як в ай ді чотири, але це так. Е, якщо ми хочемо ще сказати про панораму, то вона в нас е, така з балкою, в ай ді чотири вона без балки, тут вона з балкою. Е, це зроблено для того, щоб в машині відкривався люк. І на ще що хочу звернути вашу увагу, що тут е, набагато приємніші матеріали салону, аніж в ай ді чотири, позаду теж. По характеристиках у ай ді чотири в нас потрійна літієва батарея на вісімдесят п'ять кіловат з рідкісним охолодженням та з запасом руху п'ятсот п'ятдесят кілометрів. В BYD Song Plus в нас літієво-залізофосфатна батарея на сімдесят два кіловати з фірмовою технологією BYD.
Та запас руху тут п'ятсот п'ять кілометрів. Ще по привідам тут у нас передній привід та там задній. Все. Підсумки. Ми маємо два технологічних, приблизно однакових по характеристиках автівках. Одна з них дивиться в майбутнє та намагається робити щось таке сучасне або новітнє, але це не зовсім працює зараз, та це, можна сказати, не дуже звично. З другої сторони, в нас є невмираюча класика. Все, як ми звикли бачити, але це все ж таки два дуже гарних варіанти авто. Який обирати, вирішувати вам. А мене звати Дмитро, а це компанія BEX AUTO. Нагадую, що треба підписатися, поставити лайк та пам'ятайте, що нам ніколи не потрібно дзвонити. І всім до побачення.
Yeah, I hope you ready for the comeback. Steve Nash, I'm about to bring the sun back. Forecast looking bright for the comeback. Can't ignore it, promise you can never sun that. I pray for it, get ready for the comeback. Yeah, yeah. I think it's time for the comeback. I hope you ready for the, yeah, I see it's time. Press play on the tape, no rewind. No delay, put it all on the